Віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул відвідав з робочим візитом Прикарпаття. Урядовець ознайомився з ходом реконструкції очисних споруд, які переробляють стоки обласного центру. Дешевий кредит на ці заходи, а це 75 мільйонів гривень, надав Світовий банк. Потреба в оновленні очисних споруд була більше ніж необхідною, адже ця вода не відповідала нормам за вмістом фосфору та азоту.
Були аеробні процеси очистки, звичайна традиційна схема очистки. Ми не вкладалися в показники, які вимагають на скиді води в ріку Бистриця. Нижче річки Бистриця, з Дністра беруть воду Кишинів, Одеса і Чернівці.
Також віце-прем'єр перевірив роботу п'ятої когенераційної установки на теплокомуненерго. Вона дозволить щороку економити майже 500 тисяч гривень. Механізм, який працює в газі, не лише забезпечуватиме мікрорайон Пасічна теплою водою, але й вироблятиме електроенергію.
Ця когенераційна установка буде виробляти електроенергію даної котельні. Так само мережами ця електроенергія буде транспортуватися на другі об'єкти теплокомуненерго. Виробництво електроенергії складає по даній когенераційній установці 65 копійок, що дає можливість зекономити гроші на оплату енергоносіїв підприємству ТКЕ.
Під час візиту в область міністр повідомив, Україна до зими готова на 98%. До 1 жовтня усі заплановані роботи мають завершити. Відтак мережі почнуть наповнювати теплоносієм вже наступного тижня.
Ми ставимо завдання, щоб 1 жовтня вже почалася прокачка системи, наповнення водою і прокачка 1 жовтня. До 5-го теплоноситель повинен вже бути у соціальних об'єктах. Це дитячі садочки, шкіли та лікарні. А до 15 жовтня це вже житлові будинки.
Також сьогодні Івано-Франківськ прийняв колегію Мінрегіонбуду. Тут урядовці говорили про реалізацію державних програм доступного житла. Роботу в цьому питанні визнали недостатньою, адже гроші на співфінансування придбання житла для громадян є, однак люди наразі користуються послугою не надто активно.